Хрест – це справді живий і діяльний символ нашого спасіння. Бо кожного разу, як ми робимо на собі знак Святого Хреста, а маємо його робити кожного разу з великою вірою, з великим благоговінням, з увагою і правильно його робити, не поспіхом, не як будь, але справді знак Хреста є вже для нас молитвою, вже є виявом прослави Бога. І тоді, коли ми робимо з вірою знак Святого Хреста, ми ніби ту силу Христа, яку Бог дає, ми приймаємо на себе. Святий Іван Золотоустий, наш великий учитель, про значення Хреста каже так: Хрест Христовий – це меч, щит, панцир.